Друзі, Toyota Camry 30. Такий кабанчик в японському стилі. Машина повністю вся якісна, вся м'ягенька ще. Це Camry, яка, можна сказати, зробила основну роботу. Пересадила з Мерседесів, з BMW ділових людей на Toyota. Ви бачите, наскільки це ще так скомкана ця шкіра, колись на 124-х, на кабанах 140-х таке було. І Toyota собі теж таке переблудила. Або може просто тоді така штука модна була. Я не можу сказати, друзі, чесно пробіг, може потім вже зауважу і в кінці скажу відоса. В общем, сідухи збережені, плотність є, є мікротріщини, але це на такі роки норм. Тут щось може і перешивалося, була велика різниця. Є органіка, блистить, є прокур, тобто це все треба помити. Помити, бо машинку давно, давно, певно, не мили. І це треба обов'язково зробити. Так, резинові коврики. П'ята аж протерта, то вже, певно, тим резиновим коврикам роки-роки. Може навіть стільки, як ті машині. Під ногами ковролін забитий, забитий і вологий. Вологий, має вологість. Тобто машина десь підтікає. Це печально. Це печально, так і стукнути можна. Вологість є. Чомусь. Так, друзі, що у нас ззаді? Ззаді у нас лаунж-зона. Шикарна, здорова дверка. Просто така здорова, але вона вже не тримається. Це мене бісить, коли машина не тримає дверку. Кожа м'ягенька. <clears throat> Поролон теж м'ягенький, але от бачите, як воно там все вже закисло, зацвило. Так, тут у нас теж коврики. Бачите, як тут вологості немає, це добре. Так, тут більш-менш. І як бачимо, під ногами теж більш-менш. Райці чисті. Тут все більш-менш чисто. Все ціленьке, кармани чисті, цілі. Взагалі ззаді навіть можна сказати, і кожа чиста, шкіра чиста, вона сіра, правильно. Ну, якось так досить непогано машинка збережена. Видно, що любима. Видно, що любима. А багажник тут просто чуменно великий. Просто тут. Блін, я не знаю. Оп, ні, я до кінця не достану. Лягаючи на бампер, я навіть до кінця не достаю. Це круто. В общем, тут все попробую щось словити. Все ніби ціленьке. Ага, на газу.
Все чітко. По прийому навіть видно, що все чітко. Ну, а тут прийоми в чому? В поліровочній пасті. Поліровочна паста, ну і понятно. Все-таки прийоми тут не доглядалися. Ну, ми зараз це все поправимо. Органіку змиємо. Бачите, скільки там того всього налітало. Налітало. Окей, і тут все теж поприбираємо. Розтираємо, пластички помиємо. Такі машини дають гарний результат, вони все-таки якісні. Матеріали це дуже велике. От така от, друзі, кемруха, здорова, велика, красива, просто безумно велика тачка. Від краю в край. Ну, типу, бомба. Що, друзі, 20 років, 20 років Toyota Camry. Класна тачка, якісні матеріали все-таки колись якось старались. Що, змилася органіка, сідухи стали гарні сірі, а це все треба під реставрацію. Ну, але на свій вік в гарному стані. Також гарно вгадали шкірку під кермо, під аеробек. Шви такі собі трошки не дотягнули, але в загальному дуже круто перетягнуто, дуже молодці. Так, дефлектори все промилося там не до кінця, бо там далі так десь сантиметрів через 10 видно, що дуже страшно запилено. Але там і не достати без розбору. Так, ковролін у нас високий, гарний, але трошки був забитий пісочком. Отут такий от фекальний підкрасик. Ну, що вже маємо, то маємо. Все-таки роки. Роки, з цим нічого не зробиш. Фонарик, бачите, віддає. Там фекальний підкрас. Затертість трошки таке. Тут все в повному порядочку, дерево, шкіра. Дуже класно, дуже круто. Так, лаунж-зона. Ну, в общем, тут теж повний порядок. Шкіра в дуже гарному стані. Також ковролін тут гарний. Тут, бачите, теж є. Не знаю, що фонарик так дає. Ні, все-таки є пятно. Все-таки є пятно, але фонарик тільки. Тільки фонариком витягує, очима не витягнеш. Так що думаю, що все чотенько. Потолок я не мив. Зараз покажу чому. Не мив потолок, тому що от по козирьочках побачив, що йому вже все. Може, потолочку ще не все, козиркам все. Але ймовірність потолка відлипання теж є. Я не ризикував. Не ризикував. В общем, така от бричка, тачка класна. 2000 роки, там 2004, 2003, я не знаю, до якого року вони йшли. Але це були монстри. Це були монстри. І вони осталися ними. Тобто по споживанню, думаю, що вона Споживає досить таки немало. І по кайфу це монстр. Просто їдеш, певно, це такий утюг, утюг, дорожній утюг. <laughs> Ну, бачите, старі тачки, вони чимось кайфові.